Сотні мільйонів людей в мірі йдуть путем спасительним. Но маса людей не захотіли вернутися в Царство Божие. Маса людей избрали другий путь, путь тупика. Ведь кожна дорога на мапі, на карті пронумерована. І кожен чоловік, котрий їде десь на незнакомих містах, подивиться на мапу і упознає числом названня дороги, куди дорога йде. Коли наші люди вертаються із заробітків на рідну землю, то вони пам'ятають номера дорог, по яким вони йшли туди, і тими номерами вертаються. Но є люди, котрі рідну землю розлюбили. Вони там далеко десь в Іспанії женилися, знайшли собі із чужих народів жон, там ся поселили, там ся асимілювали і вже більше на рідну землю не прийшли. Так от церковні люди, православні люди канонічної церкви є ті люди, котрі знають номер дороги. Ілі кажуть люди, які працюють в інтернеті, що треба знати, прописати адрес і войти на той сайт, котрий треба. Православні християни знають тот код, знають тот путь, путь Христов. Узкий, тернистий, на ньому много іспитань, на ньому гонення, напасті, суєти, тюрми, судові переслідування. Но розумні з цього путя не сходять. А от маса людей з цього путя тяжкого сходить на широкий путь. А на тому путі роби, що хочеш. До любої віри пристань, до любого розкола пристань, тобі внушать, що ти теж християнин, ти теж віруючий. На тому путі можеш пити, гуляти, скакати, танцювати, захвачувати монастирі, храми. А коло монастиря Києво-Печерського, де казав блаженніший митрополит Онуфрій, треба ся каяти, вдруг появилися у молодих людей танці, а потім ще почали і кричати, що вони взагалі і не християни. Почали називатися іменем сатани, малювати сатану, знаки сатанські. Тобто вся сатанінська нечисть збирається деколи при захваті храму, но сей світ забороняє їх називати нечистю. Почому? А тому, що це може бути розпалювання міжконфесійних відносин, хоча там не є конфесії, там безбожники. Но от то, що вони нас називають нечистю, а наш Томос, котрим Українська православна церква стала самостоятельна, независима, назвали Обманом, сатанінським томосом. Можна казати. А якщо ми назвали томос другої, мов, то бумажечка для нас нічого не стоїть, вже все, треба вже чоловіка наказувати. Почому? Сей світ не дозволяє нам, християнам, вести равноправний діалог. Вроді би релігії всі рівні, але виясняється, як пише Оурел, деякі релігії более рівніші, котрі під захистом людей, іноді не церковних. Що ж ми сьогодні видимо із Філіпа? Він об'яснив чоловікові Слово Божє, і тот, благодарний Богу, прийняв хрещення і пішов домів, і вже спасався, і, навірно, вже наслідник Царства Божого. Но момент один дуже важний. Часто із середи сектантів нині утверждають, що крещення водное во ім'я Ісуса Христа не є первое і не є главное. Воно може взагалі і не бути. Главное, утверждають сектанти, крещення духовное. Як один сектант пише: я їду за рулем машини, і вдруг мені Дух Святий каже: Олександр, як ти ся маєш? Я отвічаю, пише сектант, все добре. Ти хочеш прийняти крещення во ім'я Господнє? Я їм відповів: хочу. Останови машину, вийди на вулицю. І я вийшов на вулицю, і Дух Святий вийшов у мене, і я получив крещення Духом. У православних завжди добре знали, що це таке. Так обикновенно сатана обманює людей і іноді збиває з толку, і обикновенне біснування видає деколи сатана за некое релігійне переживання. У нас сьогодні, у случаї з Філіпом, написано: їхали, толкували, коли увиділи вода, от вода, що мені мішає креститися, каже євнух. Значить, водное крещення первое. Так і звучить учення церкви. Хто буде мати віру і хреститься, спасений буде. Водне крещення во ім'я Ісуса Христа три раз опускаємо в воду з, з іменем Святої Тройці. Крещається раб Божий, називається ім'я Йоанн. Во ім'я Отця, амінь, опускається в воду. Потім і Сина, амінь, другий раз у воду. І Святого Духа третій раз. І коли після третього виходу з води християнин получає благодать Святого Духа, котра подається в таїнстві крещення.
Потім другим кроком духовного возрождення є таїнство миропомазання в древності возложенням рук архієрейських совершалося миропомазання, а коли було много християн, то почали варити миро, спеціальне миро, де миром помазував священник, а Дух Святий сходив так, як з возложенням рук єпископа. Вот почему і ми кажемо: Господи, поможи нам в нашій церкві держатися віри канонічної православної, а в Україні вона там, де блаженніший митрополит Онуфрій. Коли ми вже в нашій церкві зварили миро і показали повну самостоятельність церкви, на відміну від других конфесій, які ся хвалять дуже великі, що вони національні, а вони таковими не суть, то дякуємо Богу, що ми способні і самі бути благодатною церкви. І якщо треба потерпіти від неправославних в гоненнях і напастях, а в вічності в'єдно зо святими наслідувати і то єдиноє, вірне, благодатноє, небесноє, світлоє, пасхальноє царство. Амінь.